Закарпатська область. Невелике гірське село з населенням трохи більше сотні людей. На картах воно позначене, але ніхто не їде туди випадково. І не кожен місцевий зважиться розповісти, чому на пагорбі над селом стоїть стара церква. Без дзвонів. Кажуть, дзвони там були, але їх зняли, закопали або втопили у річці, зробили це вночі. І більше про них не говорили, тому що той, хто намагався про них заговорити, або зникав, або божеволів. За офіційними даними, церква збудована у 19 столітті. Звичайна дерев'яна архітектура, характерна для карпатських регіонів. Але архіви кажуть лише про одне: храм було закрито радянською владою у 1947 році, а потім знову відкрито в 90-х. Та є інша версія, про яку тут говорять пошепки. Церкву закрили після дивного випадку з місцевим священником, отцем Іваном. Його востаннє бачили саме тоді, коли він спробував ударити у дзвін, що його випадково викопали в лісі під час розчистки старої стежки. За кілька днів він зник, а разом із ним і дзвін. Старожили розповідають, що дзвони в цьому храмі звучали не так, як треба. Звук був глухий, немов щось стискало повітря. Після кожного дзвону помирала худоба, хворіли діти, у когось починалися видіння. Кажуть, один хлопець після того, як заліз у вежу і вдарив у дзвін, дві ночі кричав уві сні, а на третю просто перестав говорити. Його вивезли з села, і з того часу ніхто не знає, де він. У селі вірять, що дзвони забрали того, хто живе в скелях за селом. За легендою, в горах над селом є печера, в якій нібито поховано того, хто спить під каменем. Його не можна будити. Дзвін – це сигнал для нього. Місцеві кажуть, не буди того, хто пам'ятає перше слово світу, бо він скаже останнє. У 2011 році один турист, студент-історик із Києва, приїхав до села і почав розпитувати про дзвони. Він пробув тут 4 дні, знімав щось на камеру, навіть спілкувався з бабусею, яка пам'ятала Івана. В останню ніч його бачили біля храму. Камеру знайшли. Його – ні. Поліція закрила справу через відсутність підстав для злочину. У документах, знайдених в облдержархіві, згадується, що дзвіниця була побудована з дерева, привезеного з неконсекрованої території, де раніше стояла язичницька каплиця. Цю інформацію ніколи не перевіряли серйозно. Але є фото з 1911 року, на якому дзвіниця й Чотири чоловіки, які стоять у тіні з нечіткими обличчями. Сьогодні храм відкритий. У ньому проводять служби, але дзвін не звучить вже понад 70 років. Його вежа пуста, і хоча туристи іноді приїжджають, місцеві не радять затримуватись до заходу сонця. Один старий дід, якому було 97 років, сказав, ніби уві сні чув, як дзвін знову озвався, і пішов лунати між деревами. Село на карті є, але шлях туди без вказівників. І є в ньому тиша, яка іноді звучить гучніше, ніж будь-який дзвін. Якщо вам сподобалась ця історія, підпишіться. Далі буде ще страшніше, бо в Україні багато місць, де реальність стирається і починається легенда.